Пожежу на Грибовицькому сміттєзвалищі, що неподалік Львова, спеціалісти вже назвали найбільшим екологічним лихом нашої держави з часів аварії на Чорнобильській атомній станції. Провівши позачергову сесію, депутати Червоноградської міської ради дозволили утилізувати триста тонн сміття зі Львова на місцевому полігоні твердих побутових відходів. Про виконання цього рішення сесії з журналістами спілкувався міський голова Андрій Залівський. Рішення депутатів Червоноградської міськради про надання дозволу на захоронення частини сміття з обласного центру мешканці нашого міста сприйняли неоднозначно. Немало людей вважають, що про добробут львів'ян повинна дбати в першу чергу їх місцева влада. Червоноград же і свого сміття продукує багато, куди нам ще й львівське. Та все ж у скрутну хвилину сусідам потрібно допомогти, вирішили червоноградські депутати. Адже був такий час, коли побутові відходи з нашого міста доводилося возити у Грибовичі. А тому обранці громади дозволили впродовж місяця захоронити на Червоноградському полігоні до трьохсот тонн сміття, говорить міський голова Андрій Залівський.
Чому ми написали триста тонн? Тому що тижневий обсяг, об'єм сміття, яке вивозиться з Червонограда, Гірника, Соснівки, це є двісті, до двохсот сімдесяти семи тонн. І якщо ми через день беремо в межах п'ятдесят тонн, шістдесят тонн, ну, тобто це не є настільки критично. Наразі питання вирішено таким чином, це є до трьохсот тонн. Це може бути і сто п'ятдесят, і двісті, може бути, ну, до трьохсот, так? І ми е, спеціально дали термін до місяця часу, щоб не вийшло так, що за один тиждень нас просто закидали сміттям і ми не могли його переробити. Тому ми хотіли, щоб це було планомірно, потрошки. Ми допомагаємо, але не на шкоду собі і своїм інтересам.
За словами Андрія Залівського, сміття зі Львова Червоноградський полігон приймає лише тоді, коли має можливість оперативно його відсортувати та захоронити.
Його складають на стару карту, завозять в міру можливостей переробки нашої сортувальної лінії. Наприклад, була така ситуація, що в нас вимагали прийміть сьогодні. Ми сказали, що сьогодні ми не можемо, оскільки е, ми ще не переробили те сміття, давайте ми домовляємося, що через день. Так? Через день до п'яти машин. І ну, така практика, вона існує. Як правило, АВЕ Львів її дотримується, тому що ми єдині, які поступають відкрито, чесно, згідно підписаної угоди. І, відповідно, ми очікуємо також, що нам ці кошти будуть оплачені за переробку того сміття.
Станом на дев'яте червня Червоноградський полігон уже прийняв двадцять два сміттєвози зі Львова, які привезли в загальному двісті вісім тонн твердих побутових відходів. За переробку та захоронення цього сміття ка пе «Комунальник» отримало тридцять шість тисяч гривень. Усі ці кошти заплановано витратити на покращення матеріально-технічної бази комунального підприємства.
Ну, якщо ми помножимо сорок сім гривень, це найдорожчий тариф, на кількість тонн, які ми приймемо, ту суму ми отримаємо, отримає ка пе «Комунальник», відповідно за ці кошти, можливо, вдосконалить чи покращить свою матеріально-технічну базу, зокрема на сміттєзвалищі. Крім того, все відсортоване сміття, яке він додат-, здасть додатково з того, тобто це ще додаткові кошти. В цілому світі на смітті заробляють гроші. І якщо ми правильно впорядкуємо цю систему, то я думаю, що у нас може бути в комунальника чи того підприємства, яке буде обслуговувати кому-, сміттєзвалище, ще може бути додатковий дохід. Тому що станом на сьогодні це єдине, згідно стандартів, сміттєзвалище, полігон для сортування сміття, який готовий по цілій області. Це не є заслуга нашої каденції, це є заслуга і попередніх каденцій. Ми зараз лише тільки дозакінчуємо те, що почалося раніше.
За словами Андрія Залівського, сміттєсортувальна система нашого міста працює наразі стабільно. Проте в технічному плані вона є далекою від досконалості, а тому зароблені на львівському смітті кошти доцільно витратити на закупівлю необхідного комунальникам обладнання.
Ми зараз працюємо над тим, щоб доукомплектувати лінію відповідним обладнанням, тому що ідея тої лінії є хороша, але її треба дооснастити, щоб більший об'єм сміття переробляти. Крім того, ми готуємо зараз пропозицію щодо ще одного пресу, який би пресував. Думаємо над тим, як зробити приміщення, де би складувати відсортований матеріал, і спільно з новим керівником опрацьовуємо можливість роботи в дві зміни, для того, щоб більшу кількість вторинної сировини відібрати і дати на переробку.
Щоб захоронене на полігоні сміття завдавало якомога менше шкоди навколишньому середовищу, комунальники продовжуватимуть пересипати його різними матеріалами.
Була пісково-земельна суміш в дві тисячі чотирнадцятому році, був також шлак і в дві тисячі п'ятнадцятому році. Зараз ми домовилися в дві тисячі шістнадцятому році про породу з шахтою, і до першого червня ми вже завезли більше двохсот тонн породи. Зараз зробили паузу і далі знову продовжимо пересипати для того, щоб Можливо, тоді робилося іншим трошки матеріалом, а зараз ми вирішили взяти породу для того, щоб, можливо, воно було трошки надійніше, краще.
Новини в мережі інтернет про дозвіл на прийняття львівського сміття окремі користувачі супроводжували в'їдливими коментарями на кшталт «знову чиновники нагріють собі руки». На питання, чи існує така можливість, міський голова Червонограда відповів так.
Я просто не знаю, яким чином можуть нажитися на цьому. Так, якщо йде облік, кількість тонн, відповідна ціна, переводиться сума, і за ту суму купляється, скажімо, обладнання, реманент для комунальника. В чому там вигода, вигода є чиновників, зрозуміти не можу. Це рішення про те, щоб ми отримували частинку, не все, а лише маленьку частинку від того сміття, яке продукується у Львові, пов'язано ще також з тим, що дуже багато червоноградців живуть у Львові, це наші студенти. І також це було пов'язано з тим, що ми вже це робили в двохтисячному році, про, про що я вже кілька разів говорив, коли не було де складувати сміття, місяць возили в Грибовичі. І е, коли ми говоримо про поділ обласного бюджету, то якщо ми поможемо зараз Львову, то Львів, можливо, в перспективі поможе нам, оскільки зараз є рішення е, міського голови Львова, який сказав, що частково компенсує містам, які погодилися, з фонду розвитку на ті потреби, які має місто. Звичайно, що я це доведу до депутатів міської ради. Відповідно, ми зробимо звернення, на що саме ми би хотіли отримати допомогу від Львова за те, що ми зробили такий добрий жест.
Андрій Залєвський сподівається, що в найближчі роки міській владі вдасться залучити солідного інвестора, який зможе вивести процес сортування, переробки та утилізації сміття на європейський рівень.
Ми шукаємо зараз компанію, яка би хотіла попрацювати в нас тут на полігоні і показати, як це правильно можна робити для того, щоб ми складували якомога менше, відбирали набагато більше. І сьогодні, коли я йшов містом, мене зупинив чоловік вже з літнього віку, пенсіонер, і каже, нам би варто було наші сміттєві контейнери накрити кришками, для того, щоб дощ не попадав, щоб менший був об'єм і так далі. На що я відповів, що так, можливо, коли ми зараз будемо оголошувати конкурс на перевезення сміття, ми поставимо таку вимогу заміну контейнерів. Можливо, буде фірма, яка захоче це робити. Я все-таки мрію про те, що ми таки почнемо співпрацю з кимось з іноземних інвесторів і будемо робити подібно до того, що є в Польщі. Велику частину відсортовувати, і в нас на полігоні, де складується сміття, не буде поліетиленових пакетиків, в нас не буде невідсортована продукція, а в нас все буде відсортовуватися, буде стояти переробний завод і перероблятися на вторсировину, яку продавати. І місто з того буде заробляти. Перед собою таку задачу поставив, зараз над тим працюю. Так, їжджу в Київ, їжджу в Польщу, шукаю варіанти, де можна це знайти. Звичайно, що це не питання одного дня захотів і все, в тебе вже воно є. Але, принаймні, таке бачення і така стратегія розвитку для міста я бачу. Тому що там є сім гектарів. два гектари – це є самі карти. Решта можна використати не на будівництво ще нових карт, а на переробку того і отримання додаткового зиску. Заробляється не на відсортованому смітті, на пластику, на тому. Так, це є дохід, але він незначний. Заробляється на тому, що складується якомога менше сміття. Тому що тоді та карта, той полігон служить набагато довше, і місто економить в перспективі мільйони грошей, бо не будує нову карту. А враховуючи те, що в нас територія обмежена в місті, для нас це дуже важливо.
Для того, щоб сміття не приносило великих проблем, сортувати його необхідно кожному мешканцю. Якщо ж до належного рівня свідомості громадян додати ще й сучасну техніку, то на побутових відходах громада може заробляти немалі кошти.
Я побачив для себе технологію, де як можна сортувати і набагато легше це робити. Це окремо біологічні відходи і друге сухі відходи тверді. Це є поліетилен, пластик, папір, скло, метал. Якщо б в нас було сортування на мокре і сухе, тобто біологічне і такі тверді побутові відходи, тоді легше було, ми б більший об'єм відсортовували і ми б менше складували. Звичайно, що нам потрібен компактор, це транспорт відповідний, який дуже хоча б вантажністю тридцять п'ять тонн, який би міг то все трамбувати, щоб не було такого висоти, такого об'єму. І допоки ми цього мати не будемо, ну, у нас будуть проблеми. Тому зараз ми все-таки шукаємо варіанти, просимо іноземців, приїдьте, покажіть, підкажіть, попрацюйте, поможіть нам, потім ми вже самі собі дамо раду. Але якщо брати тільки самі кредити, так як зробило місто Львів, ну, ми так не можемо зробити, бо в нас немає того об'єму коштів, якими ми могли це перекривати. І якщо порахувати суму коштів, яку, які за останній час набрало місто Львів кредитів, і коли вони їх будуть віддавати, і що як, ну, на жаль, у нас ще є соціальна сфера дуже велика, у нас є дуже багато проблем, Такого ми собі дозволити наразі не можемо. Тому ми шукаємо, ну, на мою, на мою думку, і, в принципі, підтримує частину депутатів, ми шукаємо все-таки тих, хто прийде і буде працювати.
Наприкінці розмови з журналістами Андрій Залівський зазначив, що в разі нагальної потреби міська рада може продовжити термін або обсяг прийому сміття зі Львова на вигідних для Червонограда умовах.
Ми будемо готувати проекти, всі інстанції, всі фонди, тому що тема сміття зараз буде номер один в нашій державі. І я думаю, оскільки в нас полігон вже майже готовий, лишилося лише забрати декларацію і отримати сертифікат. Ми не пришвидшуємо цей процес, щоб ну, раптом виявилося так, що це єдиний готовий полігон в Львівській області і все сміття не пішло до нас. Тому ми ем, поки що не пришвидшуємо цей процес. Воно йде все свої, своєю чергою, бо оскільки ми маємо ще стару карту, де будемо складувати. Також хочу повідомити, що вчора в, у Львові відбулося засідання Асоціації міст Львівщини, на якому голова асоціації, міський голова Львова, подякував всім тим, хто бере сміття частково, бо це не тільки зі Львова, а це ще й Пустомитівський район, Жовківський район, Кам'янко-Бузький район, який є по сусідству недалеко від нас. І е, також до нас звернувся листом про те, щоб ми впродовж одного місяця допомогли з тою вирішенням тої проблеми, яка є у Львові. Е, якщо обласна державна адміністрація до нас звернулася тридцять першого травня, то мерія Львова звернулася восьмого червня. Крім того, сьогодні до нас надійшов лист від Асоціації міст, заклик, звернення про те, що треба робити аналогічно. Тому ми вже це зробили і, звичайно, що ці листи я покажу депутатам на погоджувальній раді, і які також будуть обговорювати і будуть приймати подальші дії щодо як поступати по даному питанню.